Ні, то значить був у Саша, Саша був так? Та я то думаю, що я ж був на роботі в лісі. Я приходжу додому, я спав вже. А рано будити я мав йти на футбол. Я вже на неділю хуй. Це я вже поняв.
Об одном из нескольких инцидентов.
Ever since I was a kid.
Вітаємо чернівчан із тим, що щонайменше до завтрашнього дня саме вони очолюватимуть турнірну таблицю першої ліги.
Ви сюди прийшли, друзі! А я сказав вам на початку, що буде перемога, і це буде вперед! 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 Є? Є футбол? Так, Кожушко, Кожушко, сьомий номер. Тут, тут, тут вам приготували подарунок. Кожушко, сьомий номер, Кожушко. Ходіть сюди, у вас для вас тут подарунок. Ходіть, заберіть його, хлопці старались, малювали. Кожушко, сьомий номер. Це, оце Кожушко, ходіть сюди. Кожушка тут чекають, мають для вас плакат, підпис, автограф. Ходіть, друзі. Так, так, так. Це дев'ятнадцятий номер, так? Восьмий, восьмий ось тут. Восьмий. Хто шукав восьмий номер, друзі? Тут, тут, отаке, є. Отут, друже. Давай, готові? Юні фани, юні фани вболівають, збирають підписи і допомагають нашій команді. Дякуємо вам, друзі. Нагадую, що зробити світлину ви можете зі своїми топовими гравцями. Орієнтир, міні-футбол, футболь і автобуси футбольних клубів. Це знаходиться за, за стадіоном, з цієї сторони. Хто хоче зробити фото, підходьте, фотографуйтеся. Друзі, я вам щиро дякую сьогодні за приділений час. Ми запрошуємо вболівати за улюблений клуб Буковина! Знає будь-яка дитина чемпіонка!
Ще раз і ще раз оплесками трибуни дякують команді за цю перемогу. Я ж хочу подякувати вам, шановні наші глядачі, за те, що дивилися пряму трансляцію поєдинку Буковина-Поділля. Для вас цей матч коментував Іван Сірецький. Почуємось у наступних прямих ефірах.
Дякуємо вам, друзі, до наступних зустрічей. Слідкуйте за соцмережами футбольного клубу Буковина. Підписуйтесь на офіційну сторінку у Інстаграм, там вболівайте і допомагайте Збройні Сили України. Адже саме завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо змогу з вами сьогодні жити це життя. Кільовий Рахновський, тут козаки мають для вас подарунок, підійдіть сюди. Кільовий Рахновський. Є тут подаруночок для вас, підходьте сюди, друзі. Контактуйте, вболівайте за своїх воїнів, допомагайте, друзі. Кільовий, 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 дай дев'ятнадцятий номер футболку, дев'ятнадцятий номер, хто там дев'ятнадцятий номер, ходи сюди, друже. Друзі, я вам щиро дякую за вашу відверту та круту підтримку, за те, що ви сьогодні знайшли можливість і вболівали за наш футбольний клуб «Буковина». Сьогодні ми чемпіони, перше місце з таким настроєм.
На. Диви, хто в мене намальований.
Ага. Хто то там такий? У-у-у. Як він називається? Хто то такий? Бо ми не понімаємо.
Вогонь.
Огонь? Ага. Зрозуміло.
Всім доброго недільного дня. Він уже підходить до кінця. Ой, ось і пролетіли мої шістдесят, як, як то Птиця, птиця пролетіла, птах крилатий пролетів. Ну нічого, все ще попереду. Дякую всім за привітання. Дуже, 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 дуже приємно, дуже зворушливо. Дякую за такі теплі, щирі слова побажання. І вам, вам бажаю навзаєм вдвічі, втричі більше всього. Так що всім всього самого найкращого, а головне, дай Боже миру на, в нашій Україні.
Прогуляли з донькою, зробили маленький шопінг, таке по дрібницям, там то зубна паста, то ватні диски. Ну, е, такого основних таких, е, як, великих покупок не робили. Все по дрібничках. І йдемо мимо кафе і думаємо, сьогодні ж куми шістдесят, чого ж не зайти і не з'їсти е, устрицю. Так і зробили. Одягнулась, а на вулиці е, жарко. Можна було кофтинку легеньку, гарна погода, тепла. Кума, так по-скромному за тебе, ну зато смачно. Знаю, що ти не любиш устриць, ну я люблю, тому за тебе, дорогенька. За ювілей, здоров'я, щастя і многі літа. Ой, дівчата, так, а я ж і кажу, що краще спати в своєму ліжку і в своєму будинку, а не поневірятися по закордонах. Приїдьте і попробуйте. Добрий день, Запоріжжя. Анюта, дякую. Пройдіть мимо них і все буде добре. Так і зроблю. Ну, просто люди чи не розуміють, вони ж не знають, воно зайшло, так ішло мимо, зайшло і написало. Не подобається, ви, якщо я така агресивна, не подобається, не подобаєтесь, вийшли і все. І я зовсім не агресивна, я імпульсивна, коли люди мені таке пишуть. Скільки ви років прожили в Україні, чого ж ви типа мучились в Україні? Хто вам сказав? У мене було все прекрасно і пречудово. І багато людей поїхало, тому що війна. А я й не за війни поїхала. Я б сиділа в Україні і сиділа б на Сумщині. І не поїхала б з Сумщини нікуди. Хіба що, може, вже б не було живої. І чотири рази за два роки з'їздила на Сумщину, хоч мені підписники, Боже, Леночка, не їдьте, там так зараз небезпечно. А я їздила, то що це мій дім, і не вам судить.
Кожний живе своє життя, своє. Я вам можу, я вам можу дати свої тапочки, походіть у них, проживіть без мами з дев'яти місяців, похороніть чоловіка, не дай Бог рано. І поживіть моє життя. І як мені зараз тут. Та навіть не того, навіть не того. Зрозумієте, в нас, я сама з села, село маленьке, село Микитівка, сто чоловік людей. Чоловік мій помер, я вже багато разів казала, помер, бо не, дивіться, стало йому погано. Гостра сердечна недостатність, ну тоді вже виявилось. Стало йому погано. Я дзвоню в нашу швидку допомогу, в нашу, ну у нас при сільській раді швидка допомога. Мені, мені така відповідь: ми не виїжджаємо після двадцятої години, визивайте з Тростянця швидку. Поки з Тростянця швидка приїхала, чоловік помер. То коли е, я лишилась сама, діти мої задумались. Я чоловікові хоч могла визвати швидку, а я лишалась сама, мені ніхто б і швидкої не визвав. Бо біля мене дві пусті хати і зупинка, і все. Село маленьке. Тому і так вийшло, що я поїхала в той Київ. Правильно? Правильно. Мені б хтось зараз сказав, що я буду жити у Києві. Я б не повірила. Так само і з Лондоном. У нас чотири собаки, за яких ми несем, за яке ми несемо відповідальність. В село я не повернуся вже. Звісно, що не повернусь, бо там уже нікуди повертатися. Там уже е, є такі друзі, які обчистили хату, оставили голі стіни. Нікуди мені туди повертатися. Нікуди. Це не орки. У мене є підписниця у Інстаграм. Вона живе на окупованій території. З самого початку. Поняли ви? З самого початку живе на окупованій території. Ну, у них нема, там, у них тихо, спокійно окупували, це Донеччина там, чи що, не буду я вдаватися в подробності. Я тільки хочу сказати, що в неї і син, і зять кадрові офіцери, і вони воюють в українській армії. І живуть десь, ну, не на окупованій території, звісно, бо воюють. І ця моя підписниця, подружка, два рази на рік їздить до них у гості. І вони ж, ну як, в окупації. І, ну, люди ж у нас, знаєте, які? Вона живе в П Г Т, там посілок городського типу, то всі ці орки і всі знають, що в неї син і зять кадрові офіцери. <clears throat> Ну, тим паче вона їздить до них два рази на рік. Як там вона доїжджає через Польщу, не знаю через що, я не вдавала всі подробності. Ну, вона живе, її ніхто не трогає.
Купите нове та й повернетесь, якщо дуже хочете. Та чого це я должна купляти нове? Ну чого це я должна, Света, купляти нове? Ну скажіть, ви вчора мені писали купите, а де мені гроші взяти купити нове? Чого мій син повинен вкалувати, щоб хтось користувався? Чого я повинна купляти нове? Чого? І повертатися я поки не збираюся. Я хочу просто заробити, щоб було мені останавливатися, якщо я приїду. А я приїжджаю чотири рази на рік. Зрозуміли ви? Що це я буду купляти туди нове? У мене що, гроші з неба сипляться? Ви так просто роздаєте свої речі? Чи так просто закриваєте очі на все? От я зараз до вас прийду, зайду в хату, вас дома не буде, возьму, що мені подобається, ви собі купите нове. Чого так не зробити? Чого? У мене нема сусідів, у мене су... поруч свекруха, свекрухина хата, свекруха в сина, а рядом зовсім пуста хата. В нас село таке, воно вже вимира, нема людей. Розуміли ви? Така, Света, ви умна жінка, от, от отдайте щось своє комусь. Просто візьміть і подаріть, а собі купите нове. Заробіть кошти і купіть нове. У мене вже здоров'я того нема купляти нове. За цим усім займатися. І вони мені ще заплатять моральну шкоду. Не тільки матеріальну, повернуть усе, а ще й моральну повернуть усе, а ще й моральну, або гроші. Так що всі ми умні. От, не потрібно чужого і своє не віддам. А то така умна Света, ви віддайте і, і все, і хай. Вони користуються, а собі купіть нове, а тоді ще хтось полізе забере, і те віддайте, собі купите нове, а тоді ще хтось, і те віддайте, і так і буду жити. Все село буду снабжати усім, що, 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 що в мене є. Бо в мене гроші з неба падають. Мені шістдесят років. Я пенсії не заробила в Україні. Що ти ще купила?
Нічого, сир був.
А, сир так тут давай. Викладай. Чого це я не захочу? Ну, от речами, може, й не захочу, вони заставлять сплатити людей. Може, вони там, не знаю, як що буде. Ну, це ж так не проходить. А що ти виклала?
Було.
А туди що виклала? А що кого? Де я такої ще й не бачила. Це на остатки?
Сладке, сладке. А ти щось стираєш?
Ні, посудомойка миється. Моя посуда.
Бо в мене вже ці закінчуються.
Ну, купивай, хорошо.
Отдайте, собі купите нове, чуєш, ну це взагалі. Прийде ще якийсь Гриша, Вася, Стьопа і теж скаже, отдайте, собі купиш нове.
А хто тобі купив?
А хто мені купить нове, от правда ж. А мені куплять, а моральна шкода точно буде. Точно, дівчата, при, при любих адвокатах адвокат завжди требує моральну шкоду. Тому що я нервувала, я хвилювалась, я і так далі і тому подібне. А ким ви працювали в селі? Проституткою. <laughs> Я працювала в бізнесі дітей, адміністратором. Працювала кухарем в дитячому садочку. В Києві працювала також в дитячому садочку приватному кухарем. Спочатку в школі, а потім в приватному дитячому садочку. Не хайпуйте, ви хороша. Та чого, хай хоч не тільки ж і я ж можу щось сказати. Працювала, все життя працювала, дівчат, працювала. Знаєте, по скільки огородів було? чотири-п'ять точно, бо дітей треба було вставати у школу одягати, нема за що. Вставати у школу одягати. Треба було їсти, це дивіться, утят кормим, биків беремо на откорм, здаємо, городи садимо, качки, індики, індоутки, бройлери, кури, все возможне, крім корови. Корови не було. У куми було аж дві, в мене не було. От я не зовсім хазяйка. Доброго вечора. Це стірка?
Да. Сейчас я подивлюсь, може там щось.
Ким я працювала? Проституткою. Ні в кого, ні на що грошей не просила ніколи. І зараз не прошу, дівчат. Десь носка одного нема. Чи у тому, чи у тому, чи не взяла з гори його, не знаю. А, тут він. Тож я просто взяла, бо біле стирала, думаю, щоб уже, ну, з білим було. І сміх, і гріх. От бачите, як добре самі, самі засміялись і нас розсмішили. Супер молодчинка, позитивно. Так, ну ж, а то ж кажете, що я все время агресивна. <laughs> То я ж думаю, не буду вже агресивна, буду я спокійна. Ну, Світу я не згодна. Світа, я вас поважаю, ви у мене на прямих ефірах. Поважаю, чесно. Ну, по, отдайте собі купите, це, не, це ну, вже скільки можна.
Дивіться, зараз у моїй хаті живуть люди, які, яким це потрібно, яким ніде жити, яким це дуже потрібно, розумієте? Отак вам скажу. І вони це зроблять, і вони це поставлять, і будуть цим користуватися, бо в них нема де жити. Це ще кава ранкова недопита. Тому і пенсію не заробила. Ага, ну а що ж, проституткам не платять пенсію. Да, картоплю садили, боже, боже, треба було її до першого вересня продати, бо дітей у школу треба одягти, зошити там, хоч би на перший случай. Добрий день, Таміла, добрий день. А пенсію не заробила того, що якщо ми живемо, дивимо з дітьми, то нам багато не вірять, що ми з села і знаємо, що е, таке хазяйство. Та хай не вірять, Світочка, хай не вірять. Це їхні проблеми. Моє життя, я всю, все життя пропрацювала, а пенсії не заробила, тому що колгоспи в нас роз, е, розвалили, розвалили, просто порозвалювали. Багато хто не доробив до пенсії, не дали змоги доробити. Колгоспи порозвалювали. А садочок був колгоспний. Ви ж знаєте, в якому там році різали корів у нас в селі, наприклад, у Вишневому, тільних, кров річкою текла. Позакривали все. Так що проститутка проституткою, а пенсії не заробила не того, а того, що колгоспи позакривали. Зрозуміли? А робили в колгоспах.
Ти не наливала порошок? Ні?
А там що, нема порошка?
Ні, я имею в виду машину.
Ні. Можеш налити ось цього, що там є. Я щас піду.
Я налила.
А, ну остав, я піду подоливаю і це, і це, бо вже пусто.
Наскільки ставить?
На чотирнадцять. А на що тобі на п'ятдесят? Ну, хоч хай сорок, хай про, так про то їх. Я така сама, як і ви, дякую. Каже, того й пенсії на щось боню треба дати, мабуть, їй смекту. Поїли ж ще раз. Вінтер все доїв, і шорті, і та, і Аська.
Це просто вода.
Да. Да. Я, в мене є вірш в Інстаграм, я там в ленті, що раніше всім селом і хату, і на лавочках сиділи, співали, і раніше горілу хату будували всім селом. Всім селом дружно допомагали. У нас, наприклад, було три подруги.
Та на город нічиї діти не хотіли йти. Три подруги були на кутку, то ми так в одной вирвемо буряк кормовий, почистимо, сядемо, пообідаємо, могорич зап'ємо, переносимо в погріб. Завтра до другої, післязавтра до третьої. А ще ж при, прицеп... При...
А де шприц?
Та ось він. А ще ж прицеп украсти буряків треба в колгоспі, самі ж знаєте. Та вона вроді би нічого не зробила, чи зробила, не пойму, я не буду. А сме... там є той еспумізан. Так що і, і ті треба почистити, і ті гуртом чистили. Так і було. А вечором, як свято, на лавочках. А ми так, молоді ж ще, і телефонів не було, а всі знали, біля мого двора збираються в дванадцять годин. Усі з торбами і в кожного по двоє дітей. В торбах тих понаготовляєш, то що ж хазяйство, качки, все. Риби не було змоги купити, бо це дорого, її не було, і грошей не було. І йшли в сосну, гуляли, там чогось тоді шашлики не жарили, хоч м'яса було вдосталь. Жарили сало на тому, поняли ви, на палках. А потім приходили додому, порали господарство і ще бігли на дискотеку, а дітей спать клали. Так що не треба мені тут розказувати, хто заробив і що заробив. Якби нічого не змінилося, так як було як раніше, не тридцять три роки стажу, а хоча б тридцять років, то і пенсія б була. А ще вам хочу додати, а дуже багато ви на ту пенсію живете, яку нам платять, ті, які заробили її. У мене подружка отримує три тисячі. Що вона на них може купити, як машина дров, мабуть, вісім, а то й більше. А субсидії тільки чотири тисячі дають. Розказуєте мені. Це ж, може, там у вас пенсія хоч тисяч десять більш-менш. А в нас у селі таких пенсій до ярок не було. І до яркам не дали доробити. Того, що все, закрили колгоспи. Перейменували на якісь райс, гайс, сайз, ферми по, коров порізали. Все, все. Ян, піди, пожалуйста, глянь, нема там, що в нас ходила, щоб ніхто не вступив. А все, нема. Ну, закривай тоді двері. Раз не ходь зі мною в прямому ефірі. Ну, значить, закривай двері. Машина дров тринадцять тисяч. А ну. А це Яна?
М-м.
А які? Ой, які хороші.
Що там?
Ти що? Вообще класні. Це лучше, ніж ті. Хороші. Скільки? Так як і ті? Хороші, мені понравились. Машина дров одинадцять тисяч, це не рубаних, це просто метровка, правильно? Правильно. А якщо людина живе сама, нема нікого, то їй треба ще шукати, щоб хтось порубав і напиляв. А щоб хтось порубав і напиляв, у селі нема мужиків уже, все. Старі повимирали, молоді на війні. Тому нікому. Тому бере, бере людина вже пиляні і бере людина вже рубані. А це ще дорожче.
А в кого є газ, то ж і газ не дешево. Ну всі ж ми це знаємо. А як раніше, в мене, наприклад, подружка в Білорусі живе, Брестська область. У них всі, всі, в них жінки, не буду казати за всіх, не питала, жінки йдуть у п'ятдесят вісім років на пенсію. І не в залежності від твого стажу, стаж тільки залежить, ну, ста, на, ну, якби стаж залежить на пенсію, на розмір пенсії. Якщо більше стажу, більша пенсія. А пенсію отримують всі п'ятдесят вісім років. Ну, от в Рубалі взагалі вісімнадцять. От людина з трьома тисячами гривень зарплати, ой, пенсії, і плюс чотири субсидії. Раз на рік субсидія, це ж не кожний місяць. От. І ще треба купити таблетки, як казала бабушка Лі. Було наче три чотириста. Ну, хай тисячу за хату, там, за будинок, вона в квартирі живе, так? Тисячу на таблетки. А де тисячу чотириста діла? Проїла, гляньте, яку морду наїла. Дуже на тисячу чотириста проживе людина. Так що не розказуйте, заробила я пенсію чи ні. Це я у вас грошей не прошу. Та би робила проституткою, може б і заробила. Коротше, дівчата, ну вас. Мені, Ян, ти там? Я закрию двері. Що за дурна привичка бросати двері? Кожного своє життя. Може, хто й проституткою робив, виживав хто як міг. Це кож, кожний стоятиме перед Богом сам. Не буде там хтось біля мене рядом за мої гріхи відповідати. За свої гріхи буду відповідати я сама особисто. Особисто я. Так що якось так. Якось так ось, дівчатки, мальчики. Так що я знаю, як живе моя подруга, тому я їй допомагаю. Тому що треба купити, і поїсти щось треба купити. І вже шістдесят вісім років, знаєте, і на огороді дуже не попрацюєш, тому що вже важко, вже не те здоров'я. Венечка, давай я поможу тобі, де мій зайчик. Ні, плигати не треба. У тебе є ступенечки. Ось, залазь по ступенечки. Заходь, заходь сюди, давай. Мій хлопчик маленький, поліз на стовпчик, лягай. Ой, ще прополоще.
Ще про полоще. Така агресивна, кожного гори своя радість. Боже, да чого ж я агресивна? Що ж ви взяли, що я агресивна? <laughs> Чого ж ви взяли, що я агресивна? Скільки ви на мене, скільки ви мене дивитеся, я агресивна. Ви мене запитуєте, я вам відповідаю. Ну, вам би таке написали, як би ви, як би ви відповідали. Ну, і я не агресивна, я просто імпульсивна. Я ж що, когось обізвала? Я сказала, просто закрий рот і не треба мене вчити, як жити. А вам не подобається, покиньте прямий ефір, ніхто вас тут не тримає. Я ніколи в житті не заробляла ні тіктоком, ні інстаграмом, нічим. Все веду просто від щирого серця.